Вітаю вас, дорогі дев'ятикласники! Ось і стали ви дорослішими ще на один рік. І, напевно, вже серйозніше замислюєтеся над тим, як улаштувати своє майбутнє. Шукаєте відповіді на запитання, що є добро, а що зло. У чому сенс людського існування. Намагаєтеся знайти, реалізувати себе, щоб стати, зрештою, мудрими, вільними, щасливими людьми. Надійною порадницею в цих пошуках буде художня література. Отже, ми починаємо курс літератури за дев'ятий клас. І сьогодні вступна тема – роль і місце літератури в житті нації, розвиток літератури, творча індивідуальність митця. Художній літературний твір відіграє дуже важливу роль в житті кожної нації. Переконливим прикладом до цього аргументу є рядки з книжки «Українська поетика» Василя Пахаренка. Оскільки національне є формою втілення вселюдського, то кожен справді високохудожній твір вирізняється національним колоритом, несе на собі печать національного характеру автора і його народу. Національний характер виявляється у тематиці твору, у відображенні в ньому історичного минулого чи сучасного життя, побуту, звичаїв народу, його мови, особливостей світобачення, своєрідності образного мислення. Досить сказати, що у різних народів вельми відмінні системи словесної символіки. Отже, якщо вже я почала говорити про підручник Василя Івановича Пахаренка, то дозволю собі і надалі скористуватися саме ним, підручником для дев'ятого класу. Е, література тісно пов'язана з національним характером, менталітетом народу, який її творить. Цим характером зумовлюється і потім на нього впливає. Тож ознайомлення з літературою будь-якої нації треба починати з вивчення її душі. Душу нашого народу можна представити у вигляді піраміди, де кожен наступний блок спирається на попередній. Тобто кожна наступна риса зумовлена попередніми. Отже, за підручником Василя Івановича Пахаренка ось вона та піраміда, структура українського національного характеру. Як бачите, починається вона з особливого зв'язка з землею, далі обожнення матері, жінки, панівна емоційність, магічне мислення, релігійність, філософічність і, на кінець, культ родини. І все це відображено в літературі.
Отже, в основі цієї піраміди особливий зв'язок із землею, сприятливий клімат, родючі ґрунти, незрівнянні у своїй красі краєвиди зробили осердям нашої душі культ доброї, лагідної, родючої неньки землі. Тож визначальним для українців стало прагнення до гармонії з довколишнім світом природи. Не випадково наші предки споконвіку були хліборобами. Культ неньки землі закономірно привів до обожнення матері, жінки. Були для цього й інші, так би мовити, суто практичні причини. Жінка, і це природно, краще обходилася біля землі, ніж чоловік. Окрім того, чоловіцтво постійно змушене було обробляти свій дім, край від напасників, а жінкам доводилося самотужки вести господарство, виховувати дітей, а то й захищатися від якихось заброд. Словом, в одвічній боротьбі між чоловічою, це сила, агресія, і жіночою любов, первинами в українській, в правокраїні, на відміну від сусідніх народів, перемогла остання. Отже, обожнення матері, жінки, і, звичайно ж, це відображене в літературі. Ось Тарас Шевченко писав: «У нашім раї на землі нічого кращого немає, як тая мати молодая своїм дитяточком малим». Далі ми маємо перейти до наступного. Це панівна емоційність. Гармонійний зв'язок із землею та домінування жінки стали підґрунтям найвиразнішої зовні риси українського характеру – панівної емоційності. Звідси доброта, лагідність, м'якість, ніжність, привітність, щирість наших земляків, їхнє прагнення до краси, розуміння прекрасного і вміння творити його в мові, фольклорі, стосунках, одязі. Також помітний вплив на українську ментальність зробило магічне мислення наших предків. Річ у тім, що врожай українського хлібороба залежав від його працьовитості і, безперечно, від природи, впливати на яку можна було тільки магічними засобами. Обряд, моління, заклинання, жертвоприношення, згодом його імітація. В магічному світогляді величезне значення відводиться слову, його наділяють чаклунською силою.
Наступний визначальний складник української душі – це філософський склад мислення, глибока, самобутня релігійність, християнськість. Значну роль відіграв краєвид. Вдивляючись у безкраю далечінь степу, наші предки замислювалися над нескінченним, недосяжним і абсолютним. Крім того, українська душа надзвичайно емоційна, а будь-яка релігія виростає саме і передовсім з почуття. Любов, себто найвища емоція, є серцевиною вчення Христа. Отож християнство цілком гармоніює з нашою ментальністю. Ще одна риса національної душі, зумовлена попередніми, це шанобливе ставлення до батьків, до старших. Наші пращури будували родинні стосунки на засадах любові, взаємоповаги, спільності інтересів, духовного життя. Батьки, тим паче батьки батьків, вважалися не просто годувальниками, вони були навчителями Господньої й прадідівської мудрості, хранителями національної душі, життєвої істини. Тому ослухатися, зневажити батьків значило вчинити тяжкий злочин, гріх, який карався так, як боговідступництво. Усі згадані складники національної вдачі і зумовили влаштування нашого суспільного життя. Найсвятішою метою вітчизняних письменників було не просто осягнути і художньо втілити українську душу, а творчістю, громадським служінням пробудити, зцілити її. Отож, маємо зробити все, щоб наша душа таки відродилася, здобула омріяну гармонію у світі любові і краси. Опановуючи шкільний курс української літератури, ви маєте навчитися аналізувати художні твори різних епох, митців і стилів, що допоможе нам стати підготовленими читачами. Передусім, з'ясовують тему твору, у ліричному творі провідний мотив або кілька мотивів, визначають головну ідею і порушені в ньому проблеми, сюжетно-композиційні особливості, характеризують героїв через їхні вчинки, міркування, зовнішній вигляд, мову тощо, визначають мовні й художні засоби, адже мова – першоелемент літератури.
Тож ми з вами в дев'ятому класі будемо аналізувати художні твори. І аналізувати будемо приблизно ось за таким планом. Він орієнтовний. І я пропоную записати його вам до зошитів. Перше, що ми маємо сказати про твір, це історія його створення. Визначити тематику чи мотиви в ліричному творі, ідейну спрямованість твору, його пафос, жанр, його особливості, охарактеризувати головних героїв в ліричному творі ліричний герой, звернути увагу на особливості композиції, сюжет, ця особливість стосується неліричного твору, і позасюжетні елементи, звернути увагу на мовно-виражальні засоби у творі і місце твору в доробку письменника, національній і в світовій літературі. Ось такий план художнього твору. Саме за цим ми і будемо працювати. Ну що ж, сьогодні я сказала все те, що ми маємо знати із вступної частини. На наступному уроці ми продовжимо працювати над художніми творами, які визначені для вивчення в дев'ятому класі. Всього вам доброго, до побачення!